Доброго ранку, Україно! Кролики – це не лише цінне хутро, але й 30 років легко засвоюваного гумору. Два Володимири Данилець і Моісеєнко святкують ювілей своєї творчості. Три десятки років ми з вами сміялися і захоплювалися жартами цих двох. Тож сьогодні замість будильника у цій студії Володимир Данилець і Володимир Моісеєнко. Вітайте! Вітайте!
Доброго ранку.
Дзинь, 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 дзинь.
Доброго ранку, хлопці!
Два будильника.
Два будильники. Дзинь, дзинь, дзинь.
Вже одразу всі прокинулися, сподіваюсь.
Да.
У нас програма «Доброго ранку», так? Чи дійсно ваш ранок був сьогодні добрим?
Ну, звичайно.
З цього ми починаємо.
Ну, ми знали, що ми їдемо сюди на ефір, значить, ранок добрий вже.
Ми готувалися з вечора, щоб ранок був добрий, так.
Тобто ранок дійсно був добрий.
Звичайно.
Ми зараз подивимося, як зазвичай ваші ранки відбуваються, кожен ранок
Добрий, добрий.
А ну
ваш. Добре?
Давайте,
Не тільки
цікаво, а ну цікаво.
цікаво, давайте.
сьогоднішній, будь ласка.
Утро Бригитты начинается со стакана водки с лимоновым соком. Это по-нашему. А, извините, не рассмотрел. Со стакана воды. Ну, руки коротковаты у меня, что ж зробиш. Это прогоняет шлаки и является прекрасным способом похудеть. Это по-нашему.
Те, що саме отак ваші ранки відбуваються, я так розумію, що і зараз так.
Стакан водки з лимоновим соком. Отличный повод погудеть.
Ні, ну сподіваюся, що вчора такого не було, що ви готувалися <laughs> заздалегідь.
Ні, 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 ні. Звичайно, не було. У нас зараз нема коли розслаблятися.
У нас зараз підготовка.
Багато працює.
Ну, зараз, я скажу, по 8, по 10 годин ми працюємо, готуємось до концерту,
На день.
До ювілею, так?
так, до ювілею.
Тобто вихідних нема.
Нема, вихідних, ні.
Вихідних немає.
Це вже 26-го.
Ну,
Це 26-го? Ні, 26-го ми всіх проважаємо, 27-го постараємось трошки поспати, а 28-го відлітаємо до Ізраїлю.
29-го, здається, у вас. А, все зрозуміло.
Так.
Ну, взагалі, 30 років, звичайно, така кругла дата, дійсно. І я знаю, що саме за перший ваш концерт ви отримали гроші, коли ще були студентами,
Так.
Так,
так? Правильно?
4:50.
4:50.
О, <laughs> ще й пам'ятаєте, скільки це було.
Ну, звичайно.
От кажуть, що у людини формується світогляд десь до років 33, це вік Ісуса Христа.
Так.
А от як цікаво в артистів, тут у ваш дует, йому вже, ну, скоро буде 33 роки, світогляд сформувався, чи взагалі доводиться якось підлаштовуватися до моди, до людей? Ну, як то кажуть, що people хаває, то і показуємо.
Ви знаєте, в цьому році якраз 33 роки, як ми дружимо.
Серйозно?
Так.
78-го року, так.
Так.
О.
Так що у нас вже, скажімо, особиста свідомість вже готова.
Готово, так.
А, ну, може, почекаємо ще 3 роки, і в нашого колективу вже буде особиста свідомість. Ми ніколи, знаєте, ми ніколи не підлаштовувались під, не підстраювались під изменчивый мир. Да? Ми собі придумали свою якусь дорогу, ми встановили, що Сатира приходящая, юмор вечен. І цього притримуємось. У нас є якісь там, зрідка з'являються якісь гострі такі політичні, соціальні номери, але ми на це ніколи не робили ставку.
Тобто ви не підлаштовуєтеся під нашу талановиту естраду, я так розумію? Немає.
Ні, ніколи.
Немає сенсу.
Ніколи. Немає сенсу. У нас є свій напрямок, у нас є своя ніша, і ми в цій ніші працюємо.
Я читала в одному з ваших інтерв'ю, що у вас є такий дуже цікавий, чудовий, я так думаю, спосіб боротьби з нашою талановитою естрадою. Про це ми дізнаємося одразу після коротких новин.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Проти Юлії Тимошенко порушили ще одну кримінальну справу. Нині Служба безпеки України закидає екс-прем'єру спричинення збитків держбюджету більш як 400 мільйонів доларів. Згідно з даними слідчих, Тимошенко, будучи керівником компанії ЄСУ у змові з тодішнім прем'єром Павлом Лазаренком, переклала зобов'язання цієї корпорації перед Міноборони Росії на вітчизняний уряд. Досудове слідство у справі триває, але доказів, кажуть в СБУ, достатньо для висунення Тимошенко нових обвинувачень. Президент України підтримує декриміналізацію статті, за якою було винесено вирок екс-прем'єру Юлії Тимошенко. Віктор Янукович зазначив, що в багатьох країнах ця стаття віднесена саме до адміністративних правопорушень. Він нагадав, що реформа кримінального законодавства була одним із зобов'язань, взятих Україну при входженні до Ради Європи. Прогнозуючи розвиток ситуації, президент висловив сподівання, що невдовзі буде ухвалено нове законодавство і справа Юлії Тимошенко в апеляційному суді розглядатиметься вже з урахуванням цих змін. Угода про зону вільної торгівлі буде підписана на найближчому саміті співдружності, що відбудеться в Санкт-Петербурзі 18 жовтня. Принаймні на це сподівається в українському уряді. Прем'єр Микола Азаров нагадав, що 40% товарообігу України припадає саме на Росію та інші країни СНД. Згідно з розрахунками експертів, створення зони вільної торгівлі дозволить Україні впродовж 10 років збільшити свій ВВП на третину.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Доброго ранку усім, хто приєднався до нас. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося з відомими кроликами Володимир Данилець і Володимир Моісеєнко.
Доброго ранку.
Хлопці, ну скажіть мені, будь ласка, знаю, що ви одні з перших, можливо, і перші, хто створив такий проект про шоу талантів. Перші в країнах співдружності.
Так.
Пам'ятаєте, що це взагалі був за проект?
Так.
Чому запитала, бо зараз таких дуже багато проєктів.
Ну, я б не сказав, що це був перший.
Але ми його видумали. Це так. Тут ми не знали, що це був такий проект в Америці, там іще в Європі він був. Ми не знали дійсно. Ми самі його вигадали тут в Україні і в 2004 році почали робити відбір молодих талановитих людей.
І що багато було таких потенційних, от дійсно талановитих особистостей тоді.
Я вам скажу, ми проводили 4 роки його, з 2004 по 2007. У 2007 році ну, у нас було дуже багато таких регіональних фестивалів. Було 12 по Росії і 2 в Україні. У нас було 214 конкурсантів у фіналі в Ялті.
Багато українців було тоді?
214. Багато,
Багато.
Багато?
багато.
Багато. До речі, і
Більше, ніж з Росії.
Ні, у нас були Росія, Україна, Білорусія, Азербайджан, Узбекистан, Швейцарія, Греція, Португалія, Америка, Німеччина.
там Португалія,
То
там все порядком
У
всі ці країни приймали
було, так.
нас був дійсно міжнародний фестиваль.
участь, так? А от зараз оці шоу талантів, вони потрібні нашій країні, як ви гадаєте?
Міжнародний фестиваль.
У такому вигляді, як вони зараз є?
Ну, якщо казати вже відверто, то телебачення заробляє гроші. Стає людина лауреатом, переможцем цього фестивалю. І все.
І що вона отримує?
І що вона отримує? Вона вже звикла.
Ну чому?
А
Хтось, може, отримує якусь славу, якусь
яку славу?
Яку славу?
популярність.
Ні,
Не отримує.
Яку?
слава тільки на сьогодні, вона ж нікому не потрібна.
Ну, він ще приїде 3-4 місяці, ну рік десь грошиків десь так потихеньку позаробляє.
Слава...
І все.
І все, їх залишають.
А там уже наступні йдуть. І він нікому не потрібен.
Ну, а вас запрошували колись журити такі шоу талантів? Були вже?
От таких, як зараз проходять, ні, нас так ніколи.
Ні, ми тільки оцей на нашому Москва-Ялта транзит. Ми були там
Так.
А хотіли б взагалі щось таке оцінювати?
журі.
Тому що інколи дивишся, як оцінюють, і так і навіть інколи і ображають цих артистів, і
Хотіли би, я думаю,
Ну, це формат.
далі це формат, так, але не можна цього робити.
Це формат.
Ображати, ви все правильно кажете, не можна ображати артистів. І навіть якщо він безталанний, але хоче виступати, є таке, ну що гріха там, за карманом тримати. Вони дуже хочуть бути всі відомими, в одну секунду хочуть слави, але хай вони цього хочуть, ображати не треба. І це по-перше, а по-друге, ще треба подивитися, а хто судить.
Ну так.
А хто судить? Є люди, які судять, які, вибачте мене, не то, що мікрофон, до мікрофона підходити не можна, але там співати щось говорити. І інколи дивишся, дивуєшся, ну як це так? Ну, і ти ще
Якщо дивуватися, потрібно змінювати щось.
судьбами цих людей.
Давайте створимо дійсно справжнє талановите шоу.
Давайте прямо сьогодні
Давайте, давайте, задоволення.
Гарна ідея.
почнемо. <laughs> Прямо сьогодні.
Тим паче, що є вже досвід.
Давайте. У нас були, але у нас не було, як зараз трійки сидять такі, знаєте, трійки, колись в 38-му, в 39-му були трійки, і зараз трійки. У нас було дуже солідне журі, ми виїжджали в міста, російські, українські. У нас був Арканов, Клара Новікова, були ми,
В Ялті голова вокального журі був Кобзон,
Кобзон. Кобзон. Ні, у нас дуже солідне журі було, дуже солідне. Саша Пєсков, Коля Бандурін, Ян Арлазоров, ну, всі, так, так.
Ну, добрі були часи. Тоді естрада була іншою трошки, ніж зараз.
І ми вибирали все чесно, все було прекрасно, все було чудово. От, наприклад, от лауреатом, наприклад, нашого фестивалю стала Альоша. Перше звання лауреата давали ми їй, Альоші. От. І ще багато-багато іншим. Тому нам не соромно за тих, кого ми трошки підняли і кого знайшли. Але я скажу, з гумором, як і в Росії, так і в Україні, дуже важко. Хороших гумористів дуже і хорошого гумору дуже мало. Особливо хорошого гумору.
а його й не було ніколи багато.
Ну, так, але іще самими запеклими баталіями на фестивалі у нас це була Росія і Україна. Це був Київ, Москва і Санкт-Петербург.
Ну, так вже історично склалося, мабуть.
Отут баталії були. Естрадно-циркове, наша естрадно-циркова академія, Інститут культури, і там Санкт-Петербург, Алгітмік, так, і Москва, там уже інші артисти.
Інститут культури, Алгітмік,
І були баталії такі в усіх жанрах.
причому в усіх жанрах. В усіх жанрах.
Ну, а стосовно нашої сьогоднішньої талановитої естради, от я читала в одному з інтерв'ю, ви пропонували, як же боротися з нею. Такий чудовий рецепт. Потрібно брати на концерти помідори і яйця. Ви пам'ятаєте це, так правильно, да?
Правильно, так, так.
Звичайно.
Ну, так було історично, колись так і відбувалося.
Це коли нас запитують, от як ви допускаєте, от як ми допускаємо, що там артисти розмовного жанру, вони там собі дозволяють там щось там і матюки якісь вставляти в номери, так, і якісь такі
Да, от ми ж міністри культури, да. І штани знімають, знімають хлопці, нормально.
штани знімати. Ми кажемо, дорогі, дорогенькі наші, це ж не ми дозволяємо, це ви дозволяєте. Ви платите за це гроші, ви ходите на ці концерти. І ви, от те, що ви сказали на початку, people хаває.
Да.
Не повинен people, по-перше, не people, а люди і глядачі, за допомогою яких ти існуєш на цьому світі, і у тебе є шматок хліба, тому що вони за тебе платять гроші. Ну візьми хоча б один помідорчик. І мат почув, на тобі запози. Не буде більше цього мату?
Треба себе поважати, просто ми себе не
Звичайно, звичайно.
Причому, знаєте, що виходить, після концерту ці люди, які сміялися, сльози витирали з очей, виходять і: А вони матюкаються.
поважаємо, тому так і хаваємо.
Як же це так?
Ну і яйцем у нього, це правильно.
Але тільки що ж вони сміялися. Правильно Вова каже, треба помідорчиком, яєчком.
Яєчком. До речі, я вас вітаю з таким дуже світлим і чудовим днем. Сьогодні Всесвітній день яєць.
О, бачите.
Да. Якраз про яйця заговорили, да.
До речі, так.
А ви снідаєте вранці, полюбляєте яєчню?
Якраз.
А як же?
Інколи так, на гастролях це обов'язково.
Та от ми запитали людей у перехожих, як вони взагалі відносяться до яєць і чи полюбляють, чи ні. Давайте подивимося.
Давайте.
Давайте, звичайно.
Яйця вранці тонізують. <laughs> Сирі яйця.
Курячим. Ну то, що вони смачні, вони дуже швидко готуються. І я вважаю, що яєчниця це дуже, ну як, не така, не ізискана, але дуже смачна їжа.
Ось купив фаршу, котлети зроблю, яїць добавлю. <laughs> Яйця везде надо. За быстрое приготовление.
Я просто их люблю, когда мне дедушка готовит.
За желток. Он очень полезный.
Мабуть, все від яйця. Це, кажуть, і для серця гарно, і для смаку гарно, і для продовження життя гарно.
Коли Магдалена після Воскресіння Христа пішла до французького короля, а він любив хабарі, і вона принесла йому яйце. І він говорить їй, ну, питай, що ти хочеш, радники сидять. Вона говорить, Христос воскрес. Він говорить їй, це не може бути, скоріше яйце це стане червоним, чим людина воскресне. І яйце стало червоним.
Просто.
Хлопці, ну а яєчню вам жінки готують чи самі зранку?
Та ми і самі, і жінки, і повара. Не, нормально. Ми... Вова, скільки ти знаєш у нас рецептів?
14 рецептів яєшні.
Що, серйозно?
Так.
Всі 14 готуєте?
Так. Так, звичайно.
Так.
Да? А сирі яйця для того, щоб голос був краще, ні?
Ні, цього не робимо.
Тобто це байка, я так
Ні,
Для голоса яблуко краще, ніж яйце.
розумію. Це просто яблуко, серйозно?
це з фільму «Веселые», да?
Так.
Тобто, насправді, це міф, я так розумію, да?
Звісно, міф.
Що... Ну,
Яблуко дуже добре. Яблуко перед концертом треба чайку зробити, щоб розігрілися зв'язки, і пішов працювати.
Сьогодні день яйця, не день яблука.
А, вибачте, вибачте.
Ні, ну я думаю, що День яблука також є, але про яйця навіть, пам'ятаєте, нещодавно була російська комедія, як вона називається, «Яйця долі». Була така. Ви взагалі от як до таких фільмів не
Не дивилися.
Не
дивилися?
Ні.
дивились.
Ви дивитеся взагалі російські наші комедії, такі зараз сучасні?
Ну, якісь так, але я подивився, це саме найкраще кіно,
З таким дуже цікавим гумором.
Да. О,
Є, да.
один, перший фільм.
сумно.
І я якось, мені так, да, не те, щоб сумно, це якесь издевательство, да, це якесь
Сумно, сумно стало. Мені сумно. Знущання.
знущання, оскорблення зрителя. От мені так, і все, я більш нічого подібного не дивився.
Ну, взагалі, от я знаю, що багато артистів і співаків зараз знімаються у кіно. От у вас ми в такому амплуа ще не бачили.
Нас запрошували, ми дивилися те, що нам давали, читали, і нам не хочеться знову таки нижче опускатися.
Побачимо. Ну, тобто ви просто відмовлялися від тих
Нічого такого, щоб
Да.
ролей, що вам
І
було цікаво,
пропонували.
щоб було цікаво.
нам не пропонували.
От,
Читала, що вам Ілля Ноябрьов щось пропонував, якісь ролі, так?
Ілля так пропонував, але там зараз все залишилось у нас в домовленості, одного тільки не вистачає, бракує грошей. А так, якщо гроші будуть, я знаю, що Ілля буде знімати фільм, і ми обов'язково будемо в головних ролях.
Тобто є у нас хороші режисери, які можуть
Є режисери, є, але
Є, звичайно.
відзняти дійсно гарні комедії, так?
Звичайно.
так, але на превеликий жаль, не підтримують в Україні своє українське кіно. У нас тільки кажуть, підтримують українського виробника, і все. І все сказали, і тут же забули. І підтримують російське або чиєсь інше. На превеликий жаль.
Ну, добре, що в планах є, тож скоро, я думаю, що побачимо.
Є.
От ви знаєте,
Дуже хочеться. Цікаво дуже.
навіть зараз ми робимо свій бенефіс, так? Нам ніхто не допоміг, ні Міністерство культури, ніхто нам не дав грошей. Навіть у нас був спонсор, він теж, який мав би підтримати український гумор, теж всі відмовились.
Тихенько підійшли.
І друзі, які дійсно поважають нас, прийшли і сказали, що вам треба і скільки вам треба. І от і
Тобто підтримка друзів.
Допомагають друзі, так?
допомагають друзі. От концерт, який буде 25 жовтня, зроблений завдяки нашим друзям.
То я знаю, що у вас більше 100 номерів. Це так?
М?
Кажу, що у вас більше 100 номерів вже зараз.
Да більше,
Да, навіть більше,
Ще більше.
більше, так.
да.
А як часто ви взагалі створюєте тут кожен номер? Як він відпрацьовує?
Кожний рік ми...
Кожен рік?
У нас новий, кожний рік.
Скільки за рік може бути?
Ні, що?
Скільки за рік може бути номерів таких?
Скільки напишуть хороших?
Скільки напишуть?
<clears throat> Ну от у нас зараз, я вам скажу, у нас зараз
Ну, в середньому.
В середньому 5-6.
<clears throat> уже на нову, да, але у нас зараз на нову ще програму. Лежить 10 номерів. І ще на нову програму. Гумористична програма ще лежить.
5-6 точно, тому що нам обов'язково на Юрмалуку кожен рік треба, щоб було 4 нових номера. І так в процесі.
На новорічний вогник треба.
Зараз ми готуємо нові номери на наш бенефіс.
Так, і от ви знаєте, ми зараз трошки, ну, не знаємо, що робити, тому що репертуар то дуже великий. Треба дати і нашим друзям, нашим гостям виступити. До речі, концерт буде дуже цікавий.
Запрошуєте?
Запрошую, звичайно, всіх запрошуємо нас.
Звісно, запрошуємо, обов'язково запрошуємо. І ми думаємо, що нам самим показувати і скільки показувати.
І скільки?
Але дуже буде, ну, чудово, я думаю, виглядати буде. Будуть гуморити ті, які ніколи не гуморили. Це Меладзе Валера, Саша Маршал.
О,
От так. Ну, буде Андрій.
ви відкриваєте секрети вже одразу.
Ні, так це нормально, це нормально. Андрій Данилко, Вірка Сердючка теж буде виступати.
Ну, знаю, що у вас дуже багато номерів про професії.
Багато.
Тобто про всі професії у вас є номери. От колись у вас запитали, чи є у вас номер про космонавтів.
Може, не про всі
У вас не було, і вам сказали, що обов'язково повинен бути.
Є, не було. У нас, знаєте що, у нас, значить, був такий випадок. Роберт Вікерс, це легендарний письменник-сатирик, який писав для Тарапуньки Штепселя 25 років. І от на одному з концертів чомусь
Це ж він, мабуть, і запитував, так?
якійсь професії був концерт присвячений, і він сидів, він був автором, значить, цього концерту, і каже, а у вас там до дня будівника є, ми немає номерів. Так сказать, а у Юри і у Фіми, це у Тарапуньки Штепселя, у них були номери під кожну професію. А ми тільки починали з Володі. Але це нам так запало, і ми сказали, на кожну професію у нас повинні бути номери.
От зараз ми подивимося номер про космонавтів якраз, будь ласка.
Я ничего не понимаю, я пошел.
Ё. Куда?
Чайник поставлю.
Коля!
А?
Какой чайник? Ты чё? Мы в космосе!
Когда?
Третий год.
А?
Вдвоем.
А? А, командир!
Ё-моё. Ну,
Командир, я же не узнал тебя!
очухался?
Богатым будешь.
Здорово.
Добрый этот космический тебе.
Ё-моё.
Я слушай, а что здесь вчера было?
Коля, Земля говорит, что они никого не присылали и спрашивают, где бортинженер Георгий.
Кто?
Земля, я прошу прощения, у нас тут вопросик. А что такой был?
Пам'ятаєте, чудовий, просто чудовий номер.
Так ми його робили десь більше року.
Серйозно?
Було 5 чи 6 у нас
варіантів.
Хлопці, ну наостанок дуже хочеться почути ваше коронне кролики.
варіантів цього номеру.
А, ну, це не до мене, це не до мене.
Ну, будь ласка.
Кролики, это не только ценный мех, но и 3-4 килограмма диетического, легко усвояемого сала.
Фух.
Я вам дуже дякую. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Успіхів вам, ще більше гарних номерів і запрошуйте на концерт.
Дякую. Дякую, запрошуйте.
Дякуємо.
Дуже вам дякую.
Запрошуємо, приходьте, буде дуже цікаво.
Запрошуємо вас на концерт. Дуже цікаво і весело.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з відомими кроликами Володимиром Данильцем і Володимиром Моісеєнком. Пишіть нам за адресою, яку бачите на екрані, і посміхайтеся кожної хвилини.